Як нам добре відомо, росня активно краде нашу історію, особливо історію Русі. І зараз розкажу про один з моментів, звідки це все почалося. Легендарна шапка Мономаха. За легендою, візантійський імператор Константин IX Мономах подарував своєму онуку, великому князю Київському Володимиру Мономаху, ту саму шапку, яку привіз особисто митрополит Ефеський Неофіт. Надалі вона перейшла саме великим князем Московським, що нібито підкреслює правонаступництво Русі і дозволяє московським правителям мати титул правителя всія Русі. Що ж тут не так? По-перше, коли Константин VII помер, Володимиру Мономаху було лише 2 роки, а значить, не було жодної впевненості в тому, що саме він зможе посісти великокнязівський стіл, тим паче, що Володимир Мономах став великим князем в дуже поважному віці. По-друге, за історичними джерелами жодного митрополита Неофіта не існувало. По-третє, прізвисько Мономах у князя Володимира Всеволодовича з'явилося пізніше, причому приблизно в часи створення самої шапки. Так звідки ж вона взялася взагалі? Існує дві основні теорії. Перша, що це був подарунок московському князю Івану Калиті від Узбекхана, як подарунок за вірну службу московитів монголам. Зокрема, на це вказує і сама шапка, адже вона має більше схожості з монгольськими головними уборами, ніж з візантійськими. Друга теорія каже про те, що шапку створили самі московити. Пов'язано це з претензіями на трон Василія Івановича, другого сина великого князя Івана III. Він не розглядався як першочерговий наступник Івана III і був на другому плані. А на боці першого наступника, царевича Дмитрія, були набагато впливовіші люди, внаслідок чого Василію треба було знайти спосіб затвердити свою владу. Ймовірно, саме з цих причин десь між 1521 і 526 роками було створено шапку Мономаха, нібито династичну реліквію Мономахів. Про це говорять і те, що у своїй духовній грамоті Іван III чітко перелічив реліквії, що передавалися Василію, і жодної шапки Мономаха там не згадувалося. Таким чином, Василій III сам створив реліквію, яка дозволяла йому оголосити про правонаступництво і Русі, і навіть Візантії, адже саме в роки створення шапки Мономаха з'являється концепція «Москва – Третій Рим», де московити замахуються на спадщину взагалі всієї Римської імперії. Ось так за допомогою всього однієї фальшивки тогочасні московити, з детальним описом яких ви можете ознайомитись у моєму відео про записки Герберштейна, перетворилися з брудних жителів болот на богообраний народ.